Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сто шість авіаційних ударів, здійснив сто п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Найбільша кількість атак зафіксована на Новопавлівському напрямку, де сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Новомихайлівки, Пречистівки та Красногорівки Донецької області. Там противник тридцять дев'ять разів намагався прорвати оборону наших військ.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість атак противника в районах населених пунктів Верхньокам'янське та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Іванівське та Біла Гора Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Водяне, Невельське, Семенівка та Орлівка Донецької області.
Втрати ворога за минулу добу становили тисяча двісті п'ятдесят окупантів, двадцять один танк, сорок бойових броньованих машин, п'ятдесят артилерійських систем. Президент Франції Еммануель Макрон підтримав чеський план постачання вісімсот тисяч артилерійських снарядів в Україну з країн, що не входять до Європейського Союзу, аби допомогти їй протистояти повномасштабному вторгненню ер еф. Ініціатива Чехії надзвичайно корисна. Ми її підтримуємо і будемо брати в ній участь. Вона полягає в тому, щоб шукати боєприпаси скрізь, де вони доступні і сумісні з обладнанням, яке ми передали, заявив президент Франції після зустрічі з президентом Чехії Петром Павелом. На спільній прес-конференції чеський очільник заявив, що виступає за пошук нових форм допомоги Україні, включно з можливим відправленням військових. Україна, попри те, що зазнала нападу, все ще залишається суверенною державою. Навіть якби на її території діяла навчальна місія, це не було порушенням жодного міжнародного правила. Давайте не будемо обмежувати себе там, де не потрібно, пояснив Петр Павел. Європейська комісія представила нову оборонно-промислову стратегію, яка має перевести економіку Євросоюзу на військові рейки. Сильна, стійка та конкурентноспроможна європейська оборонна промисловість є стратегічним імперативом і передумовою для підвищення нашої оборонної готовності. Ми також маємо посилити військову підтримку України, в тому числі шляхом підтримки її оборонно-промислової бази, зазначив високий представник Є С з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. Зокрема, у рамках нової стратегії Є С має відкрити в Києві Офіс оборонних інновацій, оскільки зараз саме в Україні розробляються та впровадяться в життя багато інновацій та технологій, які використовуються в оборонних цілях. Нова стратегія передбачає регулювання оборонного ринку Євросоюзу і перехід на спільне виробництво і спільні закупівлі. За підрахунками Жозепа Бореля, зараз Збройні сили України щомісяця потребують двісті тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів тобто два з половиною мільйона на рік. За словами високого представника Є С із закордонних справ та безпекової політики, мета Євросоюзу – нарощувати оборонне виробництво. Я сподіваюся, що до кінця року ми вийдемо на рівень один мільйон сто п'ятдесят тисяч снарядів. Цього все ще недостатньо, але це набагато більше, ніж ми могли очікувати на початку, додав глава європейської дипломатії. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт командувача дальньої авіації Р Ф Сергія Кобилаша та командувача Чорноморським флотом Віктора Соколова. Вони обвинувачуються у кількох воєнних злочинах. Йдеться про напади на цивільні об'єкти та заподіяння шкоди цивільному населенню України. Крім того, Кобилаша та Соколова суд звинувачує у злочині проти людяності. Як уточнили у Ем Ка Ес, Палата досудового розслідування вважає, що є достатні підстави, аби вважати, що обидва командувачі несуть відповідальність за ракетні удари по об'єктах електроенергетичної інфраструктури України, завдані силами Р Ф під їхнім командуванням. Ми знову побачили, як здійснюється правосуддя і що ті, хто вчиняє міжнародні злочини, понесуть відповідальність, прокоментував рішення Міжнародного кримінального суду генеральний прокурор України Андрій Костін. Таким чином, вже чотири громадянина Р Ф мають бути заарештовані за звинуваченнями у скоєнні злочинів проти України. Командувач дальньої авіації Р Ф Кобилаш та командувач Чорноморським флотом Соколов доєдналися до російського диктатора Владимира Путіна та його уповноваженого з прав дитини Львовою Біловою, які звинувачуються у незаконному примусовому переміщенні дітей з окупованих територій України до Росії. Є три причини, чому Росія вже зазнала стратегічної невдачі в Україні. Відповідаючи на питання журналіста під час брифінгу у Вашингтоні, чи настав час для стратегічного діалогу з Росією, речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що йому немає чого нового додати на цю тему, але звернув увагу на стратегічні промахи Москви. По-перше, ціна, яку українські військові сплатили своєю відданістю та хоробрістю, щоб відбити російську агресію. По-друге, міжнародна коаліція, яку Сполучені Штати зібрали для підтримки України та притягнення до відповідальності Росії. І по-третє, це прорахунки та власна бездушність Володимира Путіна до десятків тисяч російських солдатів, яких він передчасно відправив у могилу, розпочавши цю війну, пояснив речник Держдепу. Меттью Міллер також відреагував на потоплення російського корабля «Сергій Котов». Українці можуть досягати перемог на полі бою. У них є сюрпризи в запасі, сказав представник Державного департаменту і додав, що С Ш А чекають ці сюрпризи з нетерпінням. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.